Шрам? Так, він справді був у мене. Пам'ятаю його добре, хоча вже стільки часу минуло. Знайти Валер'яна, але ж ти казав, що він покинув зону. Віднести зброю Сичу, а мене сто десять кіло. Він мав у планах відвідати одне занедбане А Т П, але чи пішов він туди, я не знаю. А зараз, мені гадається, першим ділом все-таки треба буде йти знаходити цей рюкзак. У нас ось просто скільки ось завдань. Ну це типа знайти, потім передати це, і потім оце, і воно якось мен... Ну я вже заплутався трішки. Час від часу передивлятися треба завдання і якось координувати свої рухи. <laughs> Капець, він так... Валер'яна нам треба знайти, щоб дізнатися, де знаходиться торгаш оцей. Торгаша ми, нам треба знайти, щоб догодити Сидоровичу. Сидорович треба догодити, щоб він розповів нам важливу інформацію. Капець. Да, це щось нам цього разу прям нормально біганини навезли, я вже заколупався. А це уявіть, аби оце, ну, телепорта не було. Мені чомусь здається, в самих перших версіях цієї модифікації його й не було. От щось мене, ну, типа, мені щось це підказує. Модифікація, ну, не свіжа, вона старенька відносно. Я чомусь думаю, що це там телепорта взагалі не було, його пізніше додали. Я оце думаю, як люди в нього грали взагалі. Це ж уявіть, ти на болоті знаходиш оту зброю і потім пішкодрала газуєш до Сича через скільки... Ого, ти що, просто уявіть, скільки газюрить. До затону. З болота до затону. Просто усю нафіг карту повністю. І ще й причому не, не по прямій, а ще отако крюком треба оббігати всю зону. Ого, я просто не можу уявити це. І це одне з таких завдань. А ось також ось з Сидоровичем поговорив до бару. З кордона до бару газуй. Фух. Ось, коротше, оце верхнє озеро. Тобто, сказали, він побіг кудись до верху, кудись до верху, до великого дерева. Я звідси, чесно кажучи, щось не бачу нічого. Ну, прям якогось такого великого дерева, яке виділяється, я не бачу. Та й, блін, дерев тут до сраки. Під кожне дерево заглядати мені чи як? Написано біля покинутого, ну, типу, не покинутий табір сталкерів. Я тут табора взагалі ніякого не бачу. Просто я оце думаю, а може то взагалі якби не, не це озеро. Може оце все-таки озеро. Бо тут поряд якраз був табір, якраз був там. Просто я тут не бачу ніякого покинутого нічого. В отому озері, отам я прям пам'ятаю, що там було покинутий табір цей. Розповідаю, в чому весь сок. Виявляється, верхнє озеро – це не верхнє озеро. М, клас, супер. Мені також подобається. Це виявляється ось це озеро і також велике дерево. Тут є, вони всі великі, тут просто всі великі. І ну просто тут я вже без інтернету не обійшовся. Таке якесь дебільне завдання, чесно. Знайди рюкзак під великим деревом. Так я би його якось виділив, але тут всі здорові дерева. І отам я лазив, і отам лазив, і тут, отам я лазив. І оце, як я по відосам дивився, тут, коротше, треба йти ось сюди. Ось, і орієнтир це типу ось кровосіся. Це, бо як розповідалося там в цьому, то він якось горем пополам завалив цю кровосісю, відбився і знепритомнів потім. І тобто звідси, я так розумію, треба нам швендяти кудись сюди далі, але тут також усю дерев вистачає. Яке саме з них?
Ось цей рюкзак. О, ну. Оце сюди. Оце сюди. Віднести знайдене бармену. Віднести. Е, телепортуватися на базу, блін, завжди. Тут, коротше, ще дещо є, що я не помітив, якщо я зараз встигну. Бажано б, прям дуже сильно бажано було б встигнути. Казали, що він же ж не сам був, там розвалили ще і кабінети відразу декільком його напарникам, а його напарники десь повинні поряд валятися. А от де саме, типа, питаннячко. Ось, ну все, в нього також, дивіться, артефактів просто хоч жопою жуй. І він не один такий. Тобто там ще один якийсь десь, блін, я оце оцього не додивився. Знову таки, дуже велика проблема, ну ось дивіться, я ось, все. Зараз якби шість годин вечора, а не видно, ну ось, ось так особливо, якщо подивитися. Фонарик щось не прям багато погоди робить, чесно. Я вже задовбався, прям сам, сам себе задовбав бомбить уже, бомбьошкою займатися цією. Але, блін, факт остається фактом. Ось, ось ще один хлопчик красивий, диви який. Тобто ось два тіпа ще лежить, і в них тут ще нормально лутецького і артефактів. Тому, коротше, ось збираємо всі арти. Ось це не знаю, типу, то з мисливець, типа, нафіг він треба. Ну і все, і телепортуємося назад тепер. Коротше, це завдання мені прям не сподобалось. По-перше, що мені набрехали відразу, верхнє озеро. Це не верхнє озеро по карті. Там ще одні озерця є. Ну, може, то калюжі вони рахували, а не озера. Бо воно там справді вони невеличкі. Але озерце яке, яке не яке. Я думав, туди там треба газюрить. А це виявляється сюди. І потім ще якось треба здогадатись, в яку сторону дивитись, бо там пагорби всі навкруги. І ще й здогадатися при цьому, де, яке саме дерево, бо візуально воно нічим не відрізняється від інших. Коротше, таке щось. Якби я оце в інтернетах не почав ритися, то я б ще оцих двох типів би просрав би сто відсотків. Тому що таке освітлення, що я їх взагалі просто не, не бачив би. А так артефактів, уху-ху, прям ловко. Ну, звісно, зараз ми майже все віддамо цьому бармену, але те, що ми з інших типів витягнули, там, я гадаю, воно зостанеться в нас, ні? А це означає, що? Що в нас буде витривалість просто unbelievable. Витривалість буде просто бомбіна.
Тобі сюди не можна.
Вітаю. Я приніс міст рюкзака Мітяя. Сам рюкзак був сильно пошкоджений, я не став його брати. Ну і чудово. Щодо інших сталкерів дізнався щось? На жаль, вони мертві. Шкода, особливо мисливця, адже зовсім молодий хлопець був. Гаразд, ти завдання виконав, тому тримай нагороду. О, дякую. А як там моє замовлення? Ще не готове, чекай. Зрозуміло. Ну, е, коротше, продавати йому я точно не буду артефакти. Зараз ми подивимося, що в нас е, взагалі є в наявності, таке цікавеньке. Місячне сяйво. Спалах. Все.
Ми е, від енергетики відмовляємося, ми тепер за ЗОЖ, а все інше, ну треба, блін, або звичайним сталкерам продавати, або вже якось, ну, вченим якимось. Фух, а як же ж із цим замовленням? Спати просто? Ось у чувака п'ятдесят один кусок, а ти нормально береш, да? І все, якраз у мене, походу, кандидат, кому я можу впарити це все. Да, він нормальний, за нормальні, наче ціни бере все. Ну і ось, в принципі, непотрібні артефакти я здав сорок сім тисяч. Сюда. А тепер гадаю, що візьмемо жратву, е, купимо хавки, і потім будемо щас лягати шпатки і чекати на нашу оптику. А він ще мені ось дав бізон тактичний. Щас я йому ще й бізона впарю потім, а поки спимо. Щас буде опт. Я надіюся, не така галіма, як на ер ка ка, бо на ер ка ка воно тупо темно. Коли темно, то її не видно просто <laughs> ту оптику. Мітки взагалі вони десь пропадають. Кайдане, можеш забрати своє замовлення. Сюда. Так, зараз похаваємо. Раз. Два. Ну, ти, звісно, жреш. Я так розумію, моє замовлення вже виконане? Так, оптика вже в мене. Забирай товар. Дякую. Оп, а оптика. Ну, типа норм. Червона точка хоча б не темна. Так, я, я просто, мені прям трішечки навіть не віриться, що воно краще, ніж ер ка ка. Враховуючи тип патрону. Я ось навіть зараз ще раз подивлюсь. Шкода більша, дальність більша, швидкострільність більша. Та все краще просто. Єдине, це менше патронів влазить і все. А так ось зараз від'єднати глушник, розрядити, від'єднати приціл. А тепер на тобі ер ка ка, на тобі ось бізона того. Патрони усі забирай. Дріб ось якось фіга в мене лежить, не знаю чого. пе ес о один також забирай. А мені, будь ласочка, шістдесят патронів. І, блін, патронів мало у нього. Ой, торгувати, добре. Все, тепер ми на легесенькому собі. Блін, підемо ще зараз до цього. До обов'язку, там ще в них торгаш є. Я в нього ще куплю, бо шістдесят патронів не знаю. На всяк випадок, бо на військових складах, якщо найманці там, ну, не знаю, чи з ними стрілятися буду чи ні, але якщо буду, то в них же ще патрони, типу натівські оті. Ну, мені не піде воно. А так ось ще хоп, у мене з глушачком і з цим, з оптикою нормально. Да, і ось у нього ще є сто двадцять патронів в сумі. Та іначе все, нічого більш такого цікавенького у нього нема. Ось, блін, звісно, ка ка ем. Гадаю, непогано буде. Було би. Ну так мені цього вистачає. Тепер нам дістатися до А Т П, знайти Валер'яна, Лебедів. Ага, ага. У нас головне завдання зараз тепер газюрити з бару до А Т П. Зараз, ну, з військових складів, як нам сказали. Да, ось військові склади, тобто якраз оцей блокпост найманців там, по ідеї, повинен бути. Потім переходимо на А Т П. Ну, я гадаю, щось буде отам якраз на тому блокпосту, тому вирушаємо саме туди.
Поки я сюди йшов, я побачив ще ось ця база, там є якісь люди, але я вагався, чи заходити туди, чи ні, бо мені чомусь здається, що там якісь повинні також буде завдання. А потім я подумав, добре вже, ладно, підемо сюди, потім, якщо ми будемо все одно повертатись назад, ну там до бармена здавати завдання чи щось типу того, то я думаю, забіжимо вже потім туди. Тому що є вірогідність, що, наприклад, оці чуваки можуть нас туди відправити на ту базу, або ще щось типу того. Так, здрастуйте, з ким мені говорити? З тобою, я так розумію. Хочеш пройти, сталкере? Так, командире, мені треба потрапити на А Т П, але й до тебе теж розмова є. Я шукаю людину на прізвисько Шрам, який зник в зоні рік тому. Також про нього відомо, що він був найманцем. Ти знайомий з ним? Я зовсім недавно в зоні, про Шрама ніколи не чув. В інших бійців також термін обчислюється кількома місяцями. Дуже шкода. Я можу прийти на А Т П? Можеш проходити, ворота відчинені. Дякую. Перехід відкрито. Відкрито перехід із рудого лісу на А Т П. А й в нього ще ось о, ніде не чув про стволи часів Другої світової. Тю. А і ще й махнемося спорядженнями. Чао? Завжди, мені аж цікаво. Бродяго, ніде не чув про стволи часів Другої світової війни? Е, хлопче, у зоні що завгодно знайти можна, тільки не факт, що живим із цією знахідкою втечеш. Ну хоча ПКШ, наприклад, чи Мосінку, бачив десь? М, Мені один чувак розповідав, що була десь. Місце хоч знаєш, друг розказував? Ні, але одне знаю точно. Місця там небезпечні та безлюдні. Жоден тверезий туди без кулемета не піде. Махнемося спорядженнями і продуктами. Ти як, згоден? Не хочу. А що, ти мені не довіряєш? Чого тобі ще треба? Сказав, не хочу, не чіпляйся до мене. Дарма не хочеш. Тьо, просто, мабуть, такий цікавесенький, типу, діалог. Все, нам треба саме дістатись, ну, одне з завдань просто дістатись до А Т П. Переходимо. Поки щось нічого такого. Так, нова загадкова локація. Куди мені саме направлятись? I don't know. Завдання дістатись до А Т П, ну, мабуть, до самого центру мається на увазі. Ой-ой. Ну що, давай випробуємо автоматик. Ой-ой-ой, забув повісить на пояс. Давай вали! Блін, а я якось випадково, схоже, режим стрільби клацнув. <laughs> По дамагу наче нормально, але все ж таки, да. <laughs> Все таки відчувається обойма в нього невеличка. Так, все, дістатись до А Т П, тут ще якісь тіпи є, але нормальні тіпи чи ні? А, це звичайні сталкери. Здравствуйте, з ким говорить? Ось ще якийсь такий прям цікавенький персонаж. Да, тут прям база, типу, прикольна така.
А ось і Валер'ян. Валер'ян, доброго дня, я від Сидоровича. Сидорович, кажеш? Отже, ще живий цей стариган. Живий, здоровий, чого й тобі бажає. А тебе як звати? Величати? Кайданом називай. Добре, Кайдане. А що, Сидорович мені тільки вітання передав і більше нічого? Ну, Сидорович просто так нічого ж не робить. Ось і зараз він хоче дізнатися, як поживає Шилов, який раніше вів торгівлю на вашій базі на кордоні, адже ви разом покинули зону. Так, нам довелося піти. Не ненадовго. Через півроку я повернувся і освоююсь тут. А Шилов залишився поза зоною. Я правий? Так, він хоче відновити колишнє співробітництво. Послухай, Кайдане, напевно, і від тебе Сидорович зажадав співробітництва за якусь послугу, і тому ти тут. Так, я шукаю одного чоловіка, а Сидорович дещо знає про нього. Зрозуміло. А що за людина? Як звати? У зоні його звали Шрам. Шрам? Щось знайоме. Він із найманців. Ах, так, тепер згадав його. Він нам допоміг ще тоді на кордоні. Тоді військові стали дуже сильно на нас наїжджати, перехоплювати наших кур'єрів. Особливо сильно доставав майор Халецький. Моїм хлопцям вдалося захопити майора в полон, а Шрам допоміг розправитися з двома загонами вояків, які намагалися звільнити Халецького. Правда, майор все одно втік від нас і через деякий час вже після викиду приперся до нас із великим загоном і змусив покинути зону. Коли я дізнався, що Халецького звільнили з армії за багаторазові порушення та побори, то знову повернувся до зони. Зараз поступово обживаюсь на новому місці, і люди до мене сходяться. А Шрам щось розповідав про себе, куди збирався йти? Казав, що шукає якихось сталкерів, але нічого конкретного. А ти, виходить, шукаєш самого Шрама. Для чого, якщо не секрет? Його батько шукає, а я допомагаю. Ну, гаразд, Валер'яне, мені час іти. То що передати Сидоровичу? Передай, що я обговорю це питання із Шиловим, а потім сам до нього прийду і поговорю тет-а-тет. Чудово, так і зроблю. Ну все, бувай. І все? Прикольно. Ой, взагалі я б ще подивився на хлопчиків там деяких, чи нема тут ще більш нікого. А як нема, то що повертатися до Сидоровича треба. Оно. Що це за Гога? Оце тіпуля. Молодий Сидор. Ой, все, ага. Мож, оно. Ціни капець. Так я начебто і взагалі майже не стріляв з цього АК, а вже п'ять тисяч там накапало. Оце весело. Ну, коротше кажучи, більш ніяких персонажів я не зустрів. Нам треба повертатись взагалі аж на кордон. Е, телепорт нам не дали, тому нам треба буде ж пішкодрала туди швендяти. Але перед цим, гадаю, нам треба буде заглянути на базу, туди на військових складах, на оту здорову базу. Може, там щось є. Щось мені не хочеться на кордон пішком іти, я так звик уже до телепортів цих.
Тю, я до переходу дійшов і мене відразу закинуло сюди. Оце прикол. Дякую, нормально. Я вже думав, я вже все. Я вже себе там похоронив, вже думав, все, бігти пішком аж туди. Коли ні.
Вітаю.
Вітаю. Сидор, вітаю. Я твого сина, походу, бачив. Привіт, Сидоровичу. Мені все ж таки вдалося знайти Валер'яна і поговорити з ним. Молодець, Кайдане. Я в тобі не сумнівався. Як там Валер'ян поживає? Досить таки непогано. Зараз він влаштувався на новому місці на покинутому А Т П, і до нього народ знову долучається. Ось як. А я завжди знав, що Валер'ян так просто не здається. Я сподіваюся, що ти довідався у нього, де знаходиться Шилов. Так, дізнався. Він розповів, що Шилов залишився на великій землі, налагоджує мережу доставки та збуту артефактів. Валер'ян зв'яжеться з ним найближчим часом і потім сам прийде до тебе, щоб обговорити все. Ось це добре. Чудова інформація. Тепер і я повідомлю тобі щось про Шрама. Як я вже казав тобі, Клик купив у мене деякі радіодеталі, точніше ламповий підсилювач. Йому цього було мало, я направив його до дигерів на смітник. Там якраз був цвинтар кинутої техніки, яку ще після аварії на Ч С ховали. Тож деталей старих ціле море було. Ось Шрам і вирушив слідом за ним на смітник. З того часу я його більше не бачив. Ну і що мені дає твоя інформація, через яку мені довелося бігати в пошуках Валер'яна? Не поспішай, Кайдане, я не все сказав. Приблизно півроку тому до мене заходив один сталкер, приніс артефакти на продаж. Звали його Васян, і він розповів мені історію про те, як одного разу найманець Шрам врятував його від зграї сліпих псів. І сталося це саме після того, як Шрам побував у мене. Цікаво. А ти знаєш, де зараз цей Васян? Знаю, на небесах. Йому все ж таки не пощастило з собачками, і кілька тижнів тому вони його загризли. Ось як. Він принаймні розповів, куди Шрам пішов. Так, у темну долину, слідом за Кликом. Там тоді була головна база волі. Ось на базу він і вирушив. Але база волі зараз знаходиться на військових складах. Все вірно. Після другого великого викиду волівці перебралися на військові склади, а в темній долині влаштувалися бандити. Військові кілька разів намагалися видавити їх звідти, але безрезультатно. Територію долини бандити тримають міцно. Так, думаю, що в темній долині мені робити нічого, і треба одразу йти на військові склади і вже там розпитувати когось. І це правильно. Знайди там Чехова. Це він командував волівцями у темній долині. Чехов, кажеш? Антон Павлович чи що? Ха. Та ти, Кайдан, ще й гуморист виявляється. Не пропаду. Тоді бажаю тобі, як кажуть, подальших успіхів. Ага, дякую. Сидоровичу, ще робота якась є? Для тебе, якщо хочеш підзаробити, дещо знайдеться. А справа дуже небезпечна чи так собі? Ти спочатку послухай, а потім сам вирішуй. Значить так, кілька днів тому військові дуже сполошилися. Спочатку вони дезактивували територію, прилеглу до засипаного залізничного тунелю, потім пригнали техніку для розчищення завалів і розкопки тунелю. Вони витратили на це пару днів, після чого витягли з нього склад, який вже багато років простояв у цьому тунелі. Витягнути потяг повністю військові не змогли, оскільки тунель знову обвалився і задні вагони знову були засипані.
Але схоже, що потрібний їм вантажний вагон все ж таки залишився зовні, оскільки вони виставили охорону і почали витягувати з одного вагона ящики. Що у цих ящиках, невідомо, а я такого не люблю. Ось якщо ти зможеш дізнатися, що знаходиться в тих ящиках, то я буду дуже тобі вдячний і грошима не скривджу. Я згоден дізнатися, що знаходиться в ящиках. Оце молодець, оце по-нашому. Постарайся принести щось із вантажу. Не турбуйся, все зроблю як треба. Блін, в нього батареї оце нема, мені не подобається, бо в мене також треба. Ну, в мене то є в запасі ще одна батарейка, але вже не так то її багато. Е, і треба купити патрончики мені. В тебе є? Є. Пікуткем ще патрони, а і все. А де саме оцей склад? Військові відкопали в тунелі, витягли з нього залізничний потяг. Е, тобто, ну, розвалини ось тут, мабуть, завали. Я так гадаю. Ну, побігли. А може не треба? Щось темно так, капець. Чи може на цьому драконі заодно покатаємося трошки? Ладно, пішком полазю вже. Взагалі я піду, мабуть, все-таки посплю, я манав. Реально, темнота така, нічого не видно. Краще вже вранці по більш-менш світлому хоч. Хоча в мене П Н Б є з іншої сторони, то може і з П Н Б нормально буде. А якщо з ними поговорити, може з ними побазарити треба просто, і вони щось може да, роз, ну, розповід... розкажуть.
Ти! Ані руш!
А, ти, коротше, за п'ятсот гривень добре, я їм п'ятсот гривень віддам, я думаю, ми обіжимо просто. Буде легше, гадаю. Так, воно бачу, да. Воно охорона стоїть. Але ж, блін. А, вони відразу луплять по мені. Ой, ще й песики. Капець! Так, завжди. Да ви на приколі. Вони відразу по мені вогонь відкрили, тому, мабуть, що сракатан їм буде. Що, добігались? Так, а цих, мабуть, доведеться нам тепер порозстрількувати. Ну, як хочете. Я думав, з вами нормально побазарить можна.